Всім привіт, ви на каналі ВС Gaming і з вами я, Шурко. І сьогодні я проходжу нову гру, яка називається That Level Again. Знов цей рівень. Е, значить, це гра не хоррор, це більше на логіку гра. Мені її підсказали. Сказали, що цікава гра, спробуй її пройди. Е, значить, вже я пройшов того самого Васіка, е, The Baby in Yellow. Е, можете подивитися шість частин е, вже на каналі. І е, якщо вам зайде цей ролик, тоді я продовжу далі, тому що я не знаю, е, тому що дивіться, скільки тут левелів. Тут цілих сто вісім левелів. І сто вісім частин. І якщо зайде, тоді я продовжу далі до сто восьмого левела. І там ще є друга частина цієї гри, третя частина і четверта частина. Тому якщо зайде перша, якщо зайде хоча б там одну третю ми зараз пройдемо, там, не знаю, там, не знаю, тридцять-сорок левелів. Ще така приколюха, така штучка. Ну, таке. Коротше, полетіли. Так. Play and simple, простий, простий. Так, ми такий чудик. Так, це ми стрибаємо. Окей, так, кнопочка якась. Ага, нормально. Тут стільки шипів, конечно, навколо. Спробуй більше. Так. Типа. Сильніше натиснуть? Ану. Опа, ми здохли. І наш трупік валяється. Це все нормально? Опа. Зайшло. Просто натиснути. Ану. А. Тю. Я тупо пальцем натиснув своїм по екрану свого смартфону, нормально. Назад. Що назад? Сюди, типа? Офігеть логіка. Спробувати зробити, пише. Що спробувати зробити? Так, якщо я здохну. А, я тупо своїм трупом, вагою свого трупа відкрив нам двері. Логічно, спробуйте зробити. Вбийте самого себе і своїм трупом відкрити двері. Логіка, логіка, конечно. Не торкайся цього. Тобто кнопки. Да, у нас двері відкриті, дверей нема. І тому, якщо ми їх, напевно, відкри... натиснемо на цю кнопочку, тоді двері закриються. А ми проходимо далі. Добре. Натисніть сильніше. А, це те, що я оце хотів, з висоти. Пау, єбой. Бляха. Це так єбой, конечно. Ха-ха. А, що це таке?
Чого? Диві... А, тут, типа, мені треба з управлінням і трошки інакшим справити. Тут, коротше, управління перевернулось. У мене, типа, як іти назад, це вперед. Якщо йти вперед, це у мене стрибок, а якщо мене стрибнути, то це я назад іду. Так. Давайте спробуємо. Ні. Еть, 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 еть. Натиснула на кнопку. Еть. Нормально. Так. Швидше, швидше, швидше. В сми- в сенсі. Йома, я ще й здох. А, а, я поняв. Тікаємо. Бігом, бігом, поки двері не закрилися. Слава Богу, прос- проскользнули. Що це таке? Інший контролер. Це типа я. А, він за рукою моєю? Офигеть, вот это мы летаем, конечно. Доктор Стрэнджи. У-у-у, пальчик. Натисни паузу. В сенсі паузу. В смысле паузу? Це типа? Що за... Чи... О? Все? Натиснув паузу? Ні? Чи що за пауза? Я ще й здох. У мене постійно бентежить, то зліва зверху, вон та якась дерев'яшка, то типа як кіт, знаєте, сидить так вуха стирчать, як кіт сидить. У мене тепер постійно мене, у мене манія переслідування е, після проходження гри The Baby in Yellow. Мене постійно переслідують якісь коти, якась містика, якісь доктори Стренджі і так далі. Коротше, піпець якийсь. І що мені треба зробити? Я не розумію. Я тут рівень, коротше, скіпнув. Так, е- поганий вітер. Ну, це понятно, що він поганий. Так, ну тут, типа, в принципі, нормально, да? Да, без проблем. Пройшли, в принципі. Нормально. Стукати, стукати. Не перестукати, да? Якась поема. Ем... Що? Тю, я в двері постукав пальцем і нормально пройшли. Не вір своїм очам. Якого хера, як я не можу вірити своїм очам? Я те, що бачу, те і бачу, в сенсі. В сенсі не вір своїм очам. А що мені треба робити? Чекай. А ну, може я отак якось? Та ні. Чи. Чи як це? А, двері у нас були прозорі. Тю, бляха. Використовуй телекінез.
А, чи як це? А, я типа можу, типа, силою думок піднімати оцю дерев'яху, на неї стану. І що далі? Ану, підстрів, ану. Да ну, о, а це, до речі, прикольно. Ну це прикольно, що я коли можу, от, вона піді мною, і вона мене може підняти, отак опускати, а я не чіпаю навіть контролери з цим чувачком. Хм, да. Зараз швиденько пройдемо. Чук-чук-чук, чук-чук, чук-чук-чук-чук, чук-чук-чук-чук, чу-ду-ду-ду-ду. Баба, ми вже тут. А тепер, а, ще й підвести, ага, ще й підвести. Давайте ще прокатимо трупік. Нормально. Коротше, тепер нам треба на цій штучці сій. Я тут надовго.
Two hours later.
Так, я нарешті доходжу. Все, коротше, нам треба було ще й цим телекінезом е, ще й цю штуку підставити до виходу. І до наступного левела пойдет. Так. Колись ти Маріо. Шо? Типа надо. Чуєте звук якийсь? Інший звук. Та ну. Пародія на Маріо. Пяу, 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 пяу. А що треба зробити? Так якось постукать чи як? Ага, офігеть! Нормально. Пошарпані двері. Ну, кнопка знову у нас не працює. У нас же чим далі, тим кнопка нас уже не турбує. Ми вже якимись схемами вилазимо. А в сенсі пошарпані. А, ми їх вибили, ніфіга собі ефекти. Як двері полетіли, ти нахерен. Зберігай стрибки. Типа нам надо стрибать. А, все, я не можу стрибати. Типа, у мене один стрибок? А як? А, нормально, два стрибки. Так. н- Это що таке? Небезпека пише. Стоять. Бам. Ну я вже натиснув на двері. Бам. Нормально. О, тихо, тихо. Бляха, бляха, ні-ні-ні-ні. Та йоп твою ж налево. Так, тут пробігаємо, тут чекаємо. Тут. Пробігаємо, чекаємо. Та, а, сми... а, знизу мене прибило. Чекаємо, чекаємо. Чекаємо. Ще знизу раз полетить. <gasps> Ні-ні-ні, ні! Та, ще зверху полетіло. Так, не спішимо. А! Все, я пройшов нарешті, я пройшов нарешті. Врятуй свою душу?
Я на себе зараз натискаю. Тут якась херня відбувається. Опа! Я натискаю на труп. Що на себе, що на труп. А якщо... І що? А це я прокручую пальцем якісь дві полоси, типа тире виходить. І що? Хто вграв цю гру? От чесно. Ну от ви не могли не подивитись на оцю от зверху зліва підсказочку, бо я вже другий раз чи третій раз її натискаю, бо серйозно є деякі моменти там, де мені здається, що вони або неправильно пояснюють, або серйозно, ну тут як тут типу логікою подумати, або що ще ще. Тут, коротше, таке от пояснення, що, коротше, треба тут забити якимось сос, якимось там десь щось там отримувати, ну коротше. Давайте спробуємо зробити цей сосик. Так ні, ну стоять. А, надо прокручувати, а не тримати. Зараз. Тюбляха. О, сос! Ми зробили сос і пробігли. Чудово. Місяць? О, оце у нас аеродинаміка. Пару! Головне, не під цей, під шипи не попасти. Нормально, нормально, мені цікаво. Грати з гравітацією? А, типа ми стрибаємо і ми міняємо своє положення. То ми зверху, то ми знизу, я поняв. Оп. двадцять третій level. Ок. Just give up. Добре. Тепер просто здайся. Як я здамся? Підніму. Підніму руки вверх? Я підняв. Ну чомусь двері не відкриваються, я просто не пройду. Якого хрена? Ну от, я здався, я здох. <laughs> Вон мій труп валяється. Нормально? Пойдет? Пойдет, ну, здався, бляха. Я не із тих, хто... Я, я, я не здамся без бою, тварі. А ну відкрити двері нахрен. Відкрий, відкрий! Бунтовать буду, дружко покличу. Бунтовать буду. Ей, відкрой. А! Паскудище. Вот, от знову ж таки, тут без підказок ніяк. Я натиснув цю знову ж таки зверху лампочку, цю довідку. І короче, типа зайди в меню, потім там вибери наступний level двадцять чотири і цей. Ну от ми skip level і ми переходимо до двадцять чотири level. Нормально, ну ми могли і в налаштування зайти. Охренеть, яка логіка. Як в бібліотеці. Типа тихенько? Типа тихенько пройти сюди. Так. А ну, стапендрик, друзі, чекайте.
Ми виробили всі звуки в налаштування, тому що у нас постійно щось меню, меню. О, відкрились двері! Да ну Magic! Зараз включу все назад. Місяць і один стрибок. Ми один раз стрибаємо, і ми як місяць, да? Ну, ми як на місяці, типу, літаємо, гравітація у нас жорстка. Да бляха, я не долетів, все, здихать. Так, окей. А, ну тепер ми відкрили, а тепер ба... Ну, коротше, ми відкрили, а зараз ми... М... Не, все. Зараз, чекайте. Яку б логіку застосувати? А ну, якщо отак от. А, ага. Логіка неймовірна. Я поняв зараз. Здохну. А тепер зараз. Та йоп твою ж наліво. А в сенсі, ну ладно, і так пройшло, ну ладно. Це просто кажуть. А, нормально. Типа нам треба зараз натиснути. Та йома, чого ж так швидко? Та йоп твою ж наліво, я не встигаю зреагувати. Йосип ти мій драний. Ну. Не натиснув, труп не натиснув в сенсі. Так це ж працювало ця прикол цей, що в мене типа труп важить там. Я типа там сто кілограмів, нормально. Бляха, да що за бред? О, все. Та це неможливо. Та це важко, йоп твою ж наліво. Та що за хрень? <laughs> Та тут вже не на логіку, а тут же саме просто саме на витривалість. От. О, нормально, пролетіли. Слава тобі, Господи. Як коробочка. О, я своїм смартфоном вон, отак от. Бам-бам, отак от маневрую. І отак от проходом. Нормально. А наш звичайний дисплей не працює. Що происходит? Спробуй так. А, типа у нас навпаки. У нас вообще навпаки. Типа, якщо я вліво, то це я вверх. Якщо я е, нахилю свій смартфон вправо, то це вниз. Якщо я нахилю свій смартфон е, вперед, то він вверх. Ні, він вперед. Ні, він назад іде. Якщо я нахилю свій смартфон вниз, то він... Угу. Зараз. На... Головне натиснути на кнопку. О. Та майже ж.
Опа, нормально. Щось важке. Ну, а так, ні. Може, треба знов. Типа стоять. Може, треба. Ні? А ну. Та ні, не відбувається нічого. Так, ну я, коротше, заглянув в підсказочку, сказали розбити річ над кнопкою, вона впаде. Може, треба. А, серйозно? Воно зараз буде тріскатись? Нормально вообще. І нема оцих от шипів, нормально. Так, на літаку пишуть. Що на літаку? Так. Стоямба. Стоя. Коротше, друзі, ви не уявляєте. На літаку. Знаєте, що це означає? Це мені зараз в телефон, навіть не в грі, не в меню, не вийти з гри. Надо взяти і в, саме в своєму телефоні включити режим польоту. Щоб я пройшов далі. Ніхрена собі. А далі воно мені смс-очку відправить, да? Я тебе чекаю, да, за дверми. Мені напише мій адрес, скаже, де я живу, да? Що за хрень? Я... Зараз спробуємо, зараз спробуємо. Друзі, що ви думаєте? Я нажав режим без зв'язку, і от відкрились двері. Я в ахі! Так, у нас розбилась гравітація, і нам піпець як погано. А, ми типа вдаряємось і бам-бам-бам. Ага, зараз. Тут треба встигати. На уважність, на уважність. Сподіваюсь, це зараз зверху не розіб'ється. Ні. Оп, натиснули. Пам-пам-пам, пам-пам. Ідеально. О. Ану. Тух, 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 тух. Пам-пам-пам, пам-пам-пам, пам-пам, пам. Пойдем. Наступне фото. Стоять, мне что, надо скриншотить или что? Вы что? А ну, вот просто по приколу. Не, не спрацювало. Ладно. Що таке наступне фото? Я если поняв би наступний level, типа нам просто скіпнули б цей level. А що казати за наступне фото? Знову ж таки, друзі, я зайшов в довідку. Надо провести пальцем справа наліво. Ми скіпнули! Ахрен... Правильне місце для смерті. Тут?
Хм, цікаво. А, може, дивись, дивіться, дивіться. Може, ми якось так зробимо зараз, що потім ми будемо підстрибнемо, ми ж, типа, у нас труп літає, може, ми якось зараз зачепимось отак зверху. От, типа, отак, і ми підлітимо ближче до дверей. Ні? Ну. Ні, не поцілив. Та йошкін дрен. Так, ану. Зараз. Та ні, я не можу поцілити. Та не можу. Так. О, у мене вийшло тільки що. Ні? Нічого не виходить? А, це типу у нас тут був один з шипів, у нас був по типу фальшивий, і це була кнопочка до виходу. Цікаво. Пінг. А, типу у нас лагає. Ха, цікаво. Друзі, перепрошую, лагає гра. Лагає. Не успев, не встиг придбати щось новеньке. Піпець як лагає. Друзі, перепрошую. <laughs> Йошкірни ти, блін. Просто мені ця тема знайома, і в мене якесь не дежавю, а якесь типа, що якого біса, у мене ж все чудово. Ну чого воно лагає так сильно? Нарешті. Пойдет. Все. Чудово. Так, друзі, вже тридцять п'ятий level. Я так розумію, це взагалі? Чи це один level потім проходить знову? Да, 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 да. Дивіться, у нас їх всього, знову ж таки, повторюсь, сто вісім левелів. А ми пройшли вже тридцять чотири. Тобто ми зупинились на тридцять п'ятому. Е, десь приблизно одна третя левелів в першому, в першій частині цієї гри ми пройшли. Тому, друзі, якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи вам цікаво, чи ви хочете продовження, і я взагалі побачу по активності це, е, статистика Ютубу мені це скаже. І якщо буде серйозна гарна активність, там протягом коротких, короткого терміну часу після викладки цього ролика на YouTube, тоді я продовжу цю гру. Я думаю, за, за наступне відео я пройду повністю цю гру. От одразу сто, до сто восьмого левела. А може там трошечки ще похитрю, трошечки ще, е, знаєте, помільтішу, трошечки його затягну цей ролик. Е, таке. Так що всім удачі, до скорих зустрічей і бувайте осіки!